Хай куля знайде голову кожного щура. Ви на каналі Містер Режисер. Погнали! Без води, без матюків. Ну що, друже, знайома ситуація? Чувак забігає за стінку, а ти сидиш і чекаєш його. Для того, щоб не було таких ситуацій, вчися користуватися міні-картою. Пам'ятай, міні-карта твій друг. Другим по важливості другом в грі являється звук. Чим він кращий, тим ліпше для тебе. Отож, не соромся, використовуй навушники. Якби я був в навушниках, я б його почув. Не вибігай на декілька ворогів. Аби бути левом, грай лише на улюблених картах. Але це не точно. Аби не налажати так, як тут я, тренуй свій скіл. І пам'ятай, це просто гра, вона створена для того, аби дарувати задоволення. Будьте левами, не юзайте чити.